Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Знову спізнюєшся. Що цього разу?
У мене бабуся захворіла, і в притулок треба було забігти.
Навіщо тобі цей притулок? Ходиш весь час, годуєш цих тварин.
Хто їх нагодує? Вони ж такі беззахисні.
Сіна тобі всім допомагати треба. А про тебе хто подбає?
А про мене не потрібно. Ну, може, ти?
Хто, я?
Куди сьогодні підемо?
Тут така справа. Мені треба тобі сказати.
Що?
Я вважаю, що нам треба припинити нашу дружбу. І я зовсім тебе не розумію. І
Як? Чому?
неприємно казати, але це кінець.
Куди вона так швидко побігла? Що ти їй сказав?
Неважливо, у мене зустріч.
Зустріч? Ти ж Христинку зустрічаєшся, так чи ні?
Що трапилось? Тебе хтось образив? Розповідай.
Заспокойся, чим ми можемо тобі допомогти?
Мені Андрій сказав, що ми більше не дружимо.
Як? Ви ж товаришуєте з першого класу. Завжди разом. Я б тебе ніколи не покинув.
Такого не може бути. Як так можна було з тобою вчинити?
Я не можу в це повірити.
Треба щось робити. Вітя, він твій друг. Поспілкуйся з ним.
Та одне і те ж, нічого нового. Сьогодні була в салоні по бутіках, а зараз якийсь ресторан піду.
Бачила, яка крута. І машина. У батьків великий бізнес.
Бачу. Ти краще скажи, навіщо Христину покинув?
А, Христину? З нею не цікаво. Постійно по справах десь пропадає. Всім допомагає.
Ну і що? Повернись до неї, це неправильно.
Мені твої поради не цікаві, відійди.
Дивись, пошкодуєш, потім пізно буде.
Мені вже інші подобаються.
Потім пізно буде.
Не хвилюйся, він обов'язково повернеться.
Він просто був не в настрої, з хлопчиками таке буває.
Чим я можу допомогти?
Ще з математикою проблеми. Допоможеш?
Так, подивимось.
Мене звуть Дар'я, а ти сміливий, зазвичай всі бояться зі мною знайомитися.
Ти така гарна.
Знаю, мені всі це кажуть, я звикла до компліментів. Куди запросиш, а то я зголодніла.
Я знаю один чудовий заклад.
Привіт, ти Андрія десь бачила?
Бачила, з ним щось не так.
Він розірвав відносини з Христиною. Може, ти його якось переконаєш, що його сестра?
Я намагалась, все марно.
Візьми, треба пити води. Це допоможе.
Ти такий турботливий.
Ще не все втрачено, не хвилюйся, він повернеться.
Ти це серйозно? До кого ти мене маєш?
Я думав,
Я думала, буде ресторан, хоча б піцерія, а це що таке? Я розчарована.
може, погуляємо парком?
Навіщо гуляти? Я присуваюсь тільки в автомобілі. Покажи свій телефон. Зрозуміло.
Все, готово.
Клас, ти врятував мене. Ти такий розумний.
Він такий розумний, турботливий і вродливий.
Шкода тільки, що ти молодший.
Підемо погуляємо.
Rivers run dry, dust spreads in the air.
Я поїду одна, ми з тобою світ світів, тому гуляй, Андрію.
Do you have a tear to spare? Make a promise, the world awaits. It's heavy, just breathe the gate.
Кого бачимо?
Христина, вибач, я був неправий. Пропоную повернути все, як було.
Христина, може, не треба?
Okay.